Отже, дев'ятого жовтня двадцять четвертого року я отримав лист з Revenue. Це є е, податкова інспекція Ірландії. Значить, в цьому листі, я вже відкрив його і почитав. Значить, в цьому листі вказано, що мені надається дозвіл для мого автомобіля для проїзду безкоштовно дорогами Ірландії сроком на один рік. Значить, цей лист мені потрібен для того, щоб е, предоставити його в спеціальний департамент Revenue для отримання е, парковочного місця біля будинку. Е, Значить, за кілька днів я поїду в Wexford, це є столиця графства Wexford. Звернуся в даний департамент для того, щоб отримати дозвіл і отримати стікер на парковочне місце для свого автомобіля. Отже, ми приїхали в Wexford, під'їжджаємо до податкової. Зараз нам потрібно буде десь тут припаркуватись. Навіть не знаю де. Десь тут, мабуть, залишимо зараз автомобіль. Е, мені ще потрібно зателефонувати волонтерші, яка мені допомагає з оформленням документів. І зараз підемо оформляти усі ці папери. Нам потрібно зайти в ось це скляний будинок, ось цей. Ну і зараз по ходу розберемось. Отже, як завжди, я зблудив і не туди заїхав. Зараз я вийду і під'їду до сусіднього будинку. Там вже чекає мене волонтер.
З нею разом я піду до офіцера, який видає цей дозвіл. Ми ще, правда, не знаємо, ні я, ні цей волонтер Алла, чи мені зразу видадуть цей стікер, чи потрібно буде ще заповнювати якісь форми. Сьогодні дощова погода. От мені потрібно ось цей будинок, що навпроти. Зараз ми заїдемо з іншої сторони. Отже, восьмого листопада двадцять четвертого року мені прийшов новий лист з Revenue. Значить, я їздив в Wexford, в даний департамент для отримання цього стікера. І вони мені сказали, що, значить, ми зараз вже не видаємо ці стікери. Буквально я запізнився на два чи на три дні, і до того вони видавали. А зараз ці стікери мені потрібно отримувати в своєму департаменті податкової інспекції Revenue в місті Gorey, де я проживаю. Вони мені підготували пакет документів, який я потрібен буду предоставити в цей департамент. Також я повинен був зробити копію ось цього листа, якого я вам показував на початку даного відео. Без цього листа отримати цей стікер неможливо. Цей лист мене звільняє від оплати проїзду дорогами Ірландії, тобто усі платять за проїзд дорогами Ірландії, незалежно на якому автомобілі вони їздять, відрізняється лише сума оплати. Тобто, чим більша у тебе кубатура, чим більший автомобіль, значить, відповідно, більше ти платиш за проїзд дорогами. Дехто платить чотириста, п'ятсот, сімсот, дев'ятсот євро в рік за проїзд дорогами. Значить, рівно через місяць мені прийшла відповідь з департаменту міста Gorey, в який я подав ці документи. Я вже відкрив цей лист. Значить, в цьому листі мені прийшов ось такий стікер, який мені буде потрібно вирізати і вставити ось цей кармашок, і цей карманчик приклеїти на лобовому склі мого автомобіля. Поки що мені надали дозвіл на парковочне місце на вулиці під будинком, де я проживаю, терміном до кінця двадцять четвертого року. Також в листі вказано, що якщо я і надалі буду проживати за даною адресою, мені буде потрібно по закінченні терміну дії з цього парковочного місця звернутися надалі в цей департамент і продовжити ще на рік дане парковочне місце. Також в цьому листі вказано, що якщо я буду залишати автомобіль на парковці біля будинку і не оплачувати за парковку, відповідно офіцер, який ходить і перевіряє, чи здійснена оплата за парковку автомобілів, може виписати мені штраф. Тому зараз я виріжу цей стікер, запхаю в цей карманчик і приклею його на лобовому склі автомобіля. Отже, я вчепив стікер на автомобіль, на лобове скло. Ось так він виглядає. І тепер я буду певний, що мене не оштрафують за парковку автомобіля біля дому.